З двадцять дев'ятого вересня по четверте жовтня в Києві триває Всесвітній конгрес бджолярів, який став найбільшою міжнародною подією в Україні після Євро дві тисячі дванадцять. В рамках цього масштабного заходу були організовані партнерські переговори, засідання, конференції, чемпіонати, учбові та мистецькі зустрічі, технічні турне для делегатів по бджільницьких об'єктах України. З першого дня працювала і унікальна експозиція. Її представляли делегації з Польщі, Китаю, Росії, Данії, Туреччини, Кореї, Африканського континенту та інших країн світу. Таке грандіозне дійство не оминули і наші земляки. Криворізька делегація пасічників відвідала міжнародну експозицію, запросивши з собою і нашу знімальну групу.
Як і очікувалося, у ці дні Київ став медовою столицею світу. Сюди на сорок третій Всесвітній конгрес пасічників Апімондія з'їхалося більше дванадцяти тисяч гостей зі всього світу. Це найбільший галузевий форум, який загалом коли-небудь приймала українська столиця. Відтак Україна офіційно продовжила естафету Всесвітнього конгресу пасічників і впродовж п'яти днів знову доводила усій міжнародній спільноті, що її бджільницька галузь з тисячолітніми традиціями цього промислу на сьогодні є однією з найпотужніших та найбільш перспективних у світі. По суті, завдяки цьому Україна і виборола право проводити у себе міжнародний форум Апімондії.
Ми, як громадська структура, поїхали по всьому світі для того, щоб нас пізнали. І нас пізнали, і до нас приїхали, і нам повірили. І ми маємо робити все можливе, щоб ота індустрія світова, яка приїхала на конгрес, залишилася тут. Щоб ми співпрацювали, щоб кожен бджоляр відчув користь від того, що він тут побачив, з ким поговорив.
Різноманітність і своєрідність бджільництва, унікальна суміш технологій, що дуже різняться в різних регіонах країни, так само, як і розмаїта природа, створюють передумови росту зацікавленості до українського бджільництва та до України в цілому. Загалом Україна неодноразово здобувала високі перемоги за свої медові продукти. Так, під час сорок першого міжнародного бджільницького конгресу Апімондії у вересні дві тисячі сьомого року в австралійському Мельбурні українська делегація отримала вісім нагород, по чотири золотих та бронзових нагород. Зокрема, отримано перемогу у найпрестижнішій номінації «Комерційний мед», завдяки чому український мед з білої акації відтоді носить офіційний титул кращого меду світу. Найвищі нагороди також завойовано у номінаціях «Кращий медовий напій» за відроджену рецептуру традиційної української медовиці. Загалом тоді за кількістю нагород Україна посіла друге місце, поступившись тільки господарям конгресу австралійцям. А вже наступного року на сімдесят сьомому національному медовому шоу в Лондоні Україна здобула п'ятнадцять нагород, в тому числі два кубки. За словами фахівців, виробничий фонд вітчизняної галузі налічує близько чотирьохсот тисяч бджолярів та понад три з половиною мільйони бджолосімей, а валове річне виробництво меду перевищує сімдесят п'ять тисяч тонн, що ставить Україну на перше місце в Європі та на п'яте в світі за цим показником, після Китаю, Індії, Аргентини та С Ш А.
Конгрес у Києві проходив під лозунгом «За межі вулика, бджільництво і глобальні виклики» і був присвячений вивченню потенціалу бджільницької галузі у вирішенні головних проблем, які актуальні для людства сьогодні. Саме на Київському конгресі був підписаний історичний акт про визнання бджоли медоносної видом, який знаходиться під загрозою вимирання.
Сьогодні в Україні чудесна подія. І це не просто бджільницький конгрес. Це конгрес, який свідчить про те, що якщо ми збережемо бджолу, ми збережемо життя на планеті, життя кожної людини, здоров'я кожної людини. І це не пафосні слова, це факти. І то, що конгрес ми вибороли і привезли його в Україну, я мала велику надію, що в Україні, що наше керівництво держави, президент, міністри, прем'єр-міністр, посадові особи різних рангів звернуть увагу на бджолярів, на українське бджільництво, на цю галузь щодо науки, щодо виробництва, щодо технологій. Тому що в нас є все для того, щоб ця галузь розвивалася. Якщо десь випускаються машини, а десь годинники, то в нас мед. Ми зальємо медом всі країни світу.
Апімондія – це Всесвітня федерація бджільницьких асоціацій, що об'єднує кращих фахівців, науковців, підприємців та громадських діячів цієї галузі. Штаб-квартира федерації знаходиться у Римі. Станом на сьогодні членами Апімондії є об'єднання пасічників з вісімдесяти країн світу.
Апимондия – это для нас отличная возможность, чтобы встретиться с нашими друзьями со стран всего мира, установить новые контакты с новыми партнерами. Воскресенье – это первый день на конгрессе, но мы уже впечатлены отличной атмосферой, а тоже гостеприимством хозяев.
Раз на два роки, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, Апімондія проводить у різних країнах свої міжнародні конгреси, що є найбільшими подіями у світовому бджільництві. До такого грандіозного видовища залюбки долучилися і наші земляки. Передовсім активно спілкувалися та вивчали досвід зарубіжних пасічників, криворізькі бджолярі, товариства «Травневий мед».
Съехался весь пчеловодный мир со всего мира. Вот. Представлено оборудование со, вс- со всего мира, очень познавательно, очень познавательно. Особенно э, представлена хорошо продукция пчеловодства, упаковка, то есть э, со всего мира все продукты и все-все-все, что можно было посмотреть за все эти годы. Мы учимся, продолжаем учиться.
Конечно, выставка очень впечатляет. Мы, так сказать, узнали здесь, познакомились со многими интересными людьми. В данном случае вот мы общались с представителями фирмы «Бартник». Вот, Ну, я думаю, мы будем сотрудничать.
Надзвичайно вразила мене Апімондія дві тисячі тринадцять, передусім тим, що тут представлені більше сімдесяти країн. Вразила Африка. Дуже багато представлено медопродуктів, апітерапії із цієї, із цього континенту. З наших колишніх радянських братніх республік теж багато представлено, а перевершив себе Китай. Китай, коли я побував у них біля їхнього стенду, то виявилося, що Китай представлений аж стома пасічниками. І я думаю, що потрібно працювати нам от уже на четвертому фестивалі меду для того, щоб було побільше, побільше ексклюзивних видів меду. Спілкувався з пані Васильківською. Вона пообіцяла, що не виключає, що прибуде в Кривий Ріг на четвертий фестиваль меду і пообіцяла його прикрасити.
Все, что касается медовых продуктов, проявля- мы проявляем к этому очень большой интерес, постоянно их употребляем. Э, Это всегда интересно. Нахожусь на выставке просто по личному убеждению. Мне это интересно. И если бы была возможность э, проводить у нас в городе такое, был бы только очень рад.
Відтак насичену роботу конгресу доречно порівняти з великим працьовитим вуликом. І така значна кількість делегатів пояснюється тим, що Україна знаходиться у самому серці найбільшого у світі бджолярського регіону. У Східній Європі і Туреччині сконцентровано близько чверті усіх бджолосімей світу та найвищий відсоток кількості пасічників серед населення. А тому самі організатори вбачають у проведенні конгресу насамперед створення прецеденту для успішного розвитку та сталого поширення у світі вітчизняного бджільництва.
І до вищесказаного додамо ще одну приємну звістку. Сьогодні, другого жовтня, на Всесвітньому конгресі Апімондії в номінації «Сотовий мед» золоту медаль отримав пасічник з Криворіжжя Володимир Скрипник. Мед нашого земляка визнаний кращим у світі. А наш інформаційний вулик продовжує працювати, аби про все найбільш важливе та цікаве ви дізнавалися першими. Завтра у цій же порі свіжа порція новин. А на сьогодні у нас все. З вами була Анна Паукова. Побажання одне: у таку незвично холодну жовтневу погоду зігрівайте один одного теплими словами та обіймами. На все добре!